Як стверджують офтальмологи, сонцезахисні окуляри не просто аксесуар. Як і звичайні, вони здатні покращувати стан зору, знімаючи навантаження з очей. Втім, дуже часто замість користі затемнені скельця очам не на жарт шкодять.
Якщо окуляри не мають захисту від ультрафіолету, зіниця в темних окулярах розширяється, і поток світла, який попадає на задню частину ока, на кришталик, на сітківку, однозначно збільшується.
Радять віддавати перевагу так званим перевіреним крамницям, де вже купляв хтось із знайомих. Ужгородці, тим не менше, дуже часто за критерій обирають лише ціну.
Мінімум кілька разів не впадуть. Тобто все рівно вони пошкодження механічні, і зато, мені здається, простіше вибрати недорогі окуляри, один сезон відходити, на слідуючий купити просто нові.
Кажуть, є можливість, купляють окуляри середнього класу. Керуються думкою, що золота серединка вартості автоматично означає відповідність вимогам.
Стараюся не з дешевих, середніх, не з дуже дорогих, але середніх.
Тих, хто грошей на окуляри не шкодує, на порядок менше, та й вони на бренди за сотні доларів вже не ведуться.
Я на ціну ніколи не зважаю, для мене головне якість. Тобто ці окуляри я купила за 350 гривень. Ну, це переважно така ціна, бувають і дорожчі, і дешевші. Ну, для мене все ж таки найголовніша якість окулярів.
Між магазином чи вуличним лотком більшість обирає перший. Мовляв, ринок якості не гарантує. Пані Наталія з цим не погоджується категорично. Демонструє на камеру найдорожчі та найдешевші окуляри. Каже, якість обох пар хороша. Різниця у ціні зумовлена іншим.
Самі дешеві – це 75 гривень, які залишилися з прошлого сезону по акції зараз вони проходять. В принципі, там якість хороша, вона непогана, це не пластик. Там є і ультрафіолетовий фільтр, який захищає очі від впливу сонця.
Кращий дизайн зумовлює здорожчання аж до 280 гривень. Не крамниця, не фірма, втім зір не псує, це продавчиня гарантує. Лікарі ж радять не вірити словам, а як слід тестувати окуляри.
Такі окуляри обов'язково мають мати захист від ультрафіолетового випромінювання. Це ви на вулиці перевірити, на жаль, не можете. На окулярах має обов'язково стояти спеціальне маркування або має бути прилад, який показує, який рівень захисту цих окулярів.
Не прилад, але спеціальні картки пані Наталія покупцям таки пропонує. Через якісні окуляри із полароїдом на малюнку видніється рибка. Каже, часом навіть у магазинах втридорога продають товар, що свої функції не виконує. Але й геть дешевше купувати також не варто.
Є, звісно, пластмасові неякісні, які можна купити за дешевшою ціною, але я рахую, що краще доплатити і не портити собі очі.
Аби не помилитись, радить користатися маловідомою хитрістю і на вулиці, і в магазині. Через дві пари справжніх полароїдів не видно анічогісінько, бо дальня завжди дзеркальна і затемнена. Фальшивка, незважаючи на дорожнечу, як не крути, світло не відбиває навіть на 50%. Втім, зір псує на всі 100.